Нарешті ми переїхали в нове місто. Нові друзі, нові знайомства. Так, зараз у нас друга дня. Я б могла піти зараз погуляти, але треба запитати мами. О, мам, я хотіла тебе запитати, можна я піду погуляю? З ким? Ну, напевно, що сама, але якщо хочеш, я можу взяти свою сестру з собою. Так, якщо хотіла сказати, що старшу сестру звати, це ось ця, її звати Саша, а менша сестра її, це ось ця, її звати Кіра, а маму звати Віка. Все, продовжуємо. Звісно, якщо хочеш, я можу з собою взяти на прогулянку Кіру. Підемо, подивимось, що тут є біля нас. Ну, ми далеко не будемо йти, ми лише тут біля нас прогуляємося. Добре? Ну, добре, біля нас тут є парк, я чула. Далеко не ходіть, будете тут, добре? Ура, добре, мам, все, я пішла збиратись. А, хоча, напевно, ще піду так. Тобі треба переодягатись? Ні. Ну, тоді допивай свій коктейль, і я тебе буду вже чекати. Добре. Так, все. Все, мам, я вже. Ой, чекай. Все, я пішла. Добре, лише гуляйте довго. Добре, мам. Я вже тут. О, нарешті. Пішли. Вау, тут так красиво. Справді, навіть не думала, що тут є такий гарний парк. Навіть у нас такого красивого не було. Ну, справді. Так, я поки що пущу Марса, щоб побігав, а ми поки що підемо купити морозиво. Мені, будь ласка, дайте пломбір, а зверху дайте... Так. Можливо, підемо купити морозиво ж? Я думаю, добра ідея. Ой, щось мені не дуже подобається, як він на нас дивиться. Мені теж. Якщо він зараз на нас побіжить, я не знаю, напевно, що будемо втікати. Ну, втікати це теж не варіант. Але, здається, нам прийдеться втікати. Допоможіть. Будь ласка, за нами пес женеться. Так, я буду простий пломбір і зверху покладіть мені, будь ласка, ще щось. Наприклад, вишню. Дякую. А ти Марса не бачив? Ні. Взагалі не бачив? Ні. А де Марс? Так, а я, напевно, що візьму... Дякую вам. До побачення.
І знову невелика пауза. Його звати Ділан, його звати Матвій, а його звати Денис. Тобто це Денис, це Ділан, а це Матвій. Все, можемо продовжувати. Але справді, де Марс? Денис, ми справді не знаємо. Тоді пішли шукати. Допоможіть! Що це? Я не знаю, але морозиво дуже смачне. Ділан, ти зараз думаєш про морозиво, а я шукаю Марса. Ну все, вибач, вибач, пішли шукати Марса. Звуки йдуть звідти. Ідемо подивимось. Давай, давай. Ану, іди звідси. Ні, Кіра, не роби так, ти зробиш ще гірше. Він зараз буде ще більше гавкати, тому що він буде боятися. Вибачте, що випадково натиснула сюди. Все, продовжуємо. Давай я погладжу його. Який ти чемний. Ти такий милий. Ти знаєш її? Ні. І я ні. Кіра, дай мені ліпше. Я йому поки можу кинути. Лови. Ей, ви! Чому ви трогаєте мого пса? Ну він сам за нами почав бігти. А мені це не інтересно, чи він почав за вами бігти, чи ні. Але ми нічого з цим не зробимо, що він почав за нами бігти. Угу, спеціально його за собою взяли. Все, пішли. За що він на нас накричав? Я не знаю. Якби ми нічого не зробили, просто пес за нами почав бігти сам. Йому це неможливо було пояснити. Добре. Здається, що це вже вечір, вже 7:30. Нам треба йти додому, тому що мама буде зла. Ну добре, пішли. А морозиво? Давай в магазин зайдемо і купимо тобі морозиво. Добре, тоді пішли. Так, я не знаю, чи вам буде видно весь серіал, тому що я це роблю пальцями. Якщо ця серія буде погана, я буду робити стилусом або попробую зробити ще краще. Все, продовжуємо. Так, ну де ці дівчата? Уже 8 година. Ой, привіт, мам, ти чому така зла? Я вам сказала, щоб ви гуляли всього до 7:30. І вже 8. Вибач, мам, ми не хотіли.
Я вас більше тоді не випущу, якщо ви будете приходити пізніше. Добре, вибач, ми так більше не будемо. Ми так більше не будемо. Ми лише переїхали в це місто, а ви уже ходите до 8 години. Я вам сказала всього до 7:30. Це ще з натяжкою, тому що мала б ви лише бути до 7. Добре, вибач. Вибач. Добре, вечеря вас чекає на столі. А ви що, нічого не купили? Ой, ні, ми не встигли нічого купити, тому забирай. Даш нам якось іншим разом. Добре тоді. Так, вечеря на столі, ідіть мийте руки і можете йти їсти. Ну що, пішли їсти? Так. Так, на вечерю у нас що? Яєчня. Це добре, я візьму стаканчик. Дуже смачна. Так, я все, я вже буду йти лягати. А ти йди доїдай і теж іди лягай. Добре. І справді дуже смачна. А, і ще забула вам сказати, дівчата, у мене є для вас хороша новина. Яка? Яка? Завтра ви йдете перший раз до школи. Просто так вийшло, що Кіра буде в іншій школі, так само, як Саша. Тому що не було місця ні для Саші, ні для Кіри. Щоб ви училися разом в одній школі, тому будете вчитися в окремих школах. Зразу до школи? Ну так, а як ви хотіли? А як ви думали, що ви будете просто сидіти? Ну, ми думали, що хоча б день чи два ми не будемо ходити. Ні, ми постаралися знайти якнайшвидше школу, і завтра ви вже будете йти. Завтра ви маєте прийти на другий урок. Кіра, ти маєш прийти на перший, а Саша має прийти вже на другий. Тому ідіть спати. Брати завтра вам до школи нічого не треба, мені так сказала учителька, і можете йти спати. Добре, мам, зараз ідемо. Угу, я тоді вже пішла лягати. Ми ще й не будемо разом у школі.
Кіра, ну не плач, все буде добре. Я тебе, якщо хочу, я тебе буду забирати з школи, якщо будеш хотіти. Так, ще вам забула сказати, кому скільки років. Мамі 34 роки, Саші 15 років, Кірі 13 років, Ділану 14, Матвійові 15 і Денису теж 15. Продовжуємо. Ну все, не плач. Пішла лягати, інакше завтра не встанемо і запізнимось до школи. Тобі на перший урок, мені на другий. Тому тобі треба виспатися, не плач, все. Добре, все, я пішла. Па-па. Па-па. Так, і це кінець першої серії «Шкільна любов». Якщо що, я взяла ідею у автора only.toca. Всім дякую за перегляд. Надіюся, вам сподобається і чекайте другу частину. Всім па-па-па-па.